Доброго дня, шановні друзі! Дуже хотілося знайти поєднання отаких кольорів, щоб можна було поставити у вазу. Варіантів багато, але якраз зараз, щоб вони цвіли одночасно, щоб по фактурі якось підходили. Вербозілля і Вероніка. Будь ласка, подивіться на цю красу. Вони зараз разом квітують. Ось і по фактурі у вазі підходять. Їх можна поєднувати по-різному. Це, як кажуть, в кого скільки стане фантазії. Але, як кажуть, я задоволена. Скористайтесь підказкою, може хтось робить букети. Подивіться, вербозілля дуже гарно стоїть у воді. Я не знаю настільки Вероніка, тому що я її перший рік бачу. Вона у мене зацвіла зараз і вербозілля, між іншим, перший рік. Але отак вдалося поєднати, побачити букет. Отак. Можна, і дивіться, тут і чорнобривці квітують. І котяча м'ята. На грядці вони поєднуються. Ось і так, і так, і тут ще різне, тут ще є інші кольори, але ось так, щоб можна було поставити в вазу, щоб підходило по гілочках. Бачите, гілочка. Ви знаєте, чому вона отак похилилася, шановні? Та тому, що я взяла боковий пагін. Мені шкода було брати, хоч навіть на відео, щоб він стояв вверх. Оці були відхилені трошечки вбік від куща. Тому я взяла вербозілля, воно все стоїть дуже стійке, дуже гарно. Але основне, як кажуть, ідея. Дуже гарно, дуже гармонує, дуже гарно у вазі виглядає. Ось подивіться. Це ж красота, правда? Мені подобається, а вам? Дайте свою думку. Бувайте здорові!